Якщо ви щороку сідаєте в січні планувати нове життя, але ні разу ще його не досягли, то знайте, що ви такі не одні. Ми часто зливаємося із цієї картинки мрії, за три-п'ять тижнів забуваємо про те, що ми планували, нас з вами поглинає рутина і щоденні справи, а мрії так і залишаються мріями. У мене було так само, але було до цього року. Зараз початок червня, і я дивлюсь на свою дошку візуалізації з усіма своїми планами і мріями на рік, які я склала у січні двадцять п'ятого, і розумію, що за півроку я досягла почти усього. Ніякої магії, лише планування, яке стало для мене самої відкриттям, тому поділюсь тим в цьому відео, що у мене спрацювало. Першим пунктом потрібно було зрозуміти, чого я хочу. Але так як я людина візуальна, мені важливо бачити відображення своїх мрій в якомусь одному місці, тому я вже не перший рік складаю свою карту бажань, свій мудборд. Мені здається, що перше я взагалі в підлітковому віці вирізала із журналів, вклеїла, і в мене він висів на ватмані у стіні в дитячій кімнаті. Зараз же це, звичайно, мудборд у канві, куди я додаю свої мрії. Це можуть бути картинки із Pinterest, якісь фрази, якісь зображення, які мене... Головне, щоб кожне з цих зображень вас надихало, вам отак хотілося, щоб вогник всередині прокидався. Останні три роки я роблю це у цифровому форматі, але раніше це все-таки було для мене більше як розвага. Я серйозно не ставилась до всього цього процесу, хоча, чесно, деякі відео на YouTube дивилась. Як же зробити правильно той мудборд, і що своя фотографія має бути в центрі, і щось там, щось навколо. Але це все дрібниці. Раніше це було дійсно розвагою, я це робила, ставила собі на робочий стіл на планшеті, і буквально за місяць-півтора воно приїдалося, я на нього вже не звертала увагу. Але цього року я вирішила піти іншим шляхом і взятися серйозно за реалізацію кожної із цих картинок. Щоб перетворити цілі на свої конкретні мрії і їх реалізувати, прийшлось трошки <laughs> понудіти. Я склала список із ключових моментів, які я хочу втілити, і розпланувала їх на рік. Але на рік це досить важко планувати, бо коли ми складаємо план на рік, коли в який місяць я що роблю, то нам здається, що це будемо робити не ми, а якісь інші люди. Тому такі задачі часто виглядають дуже нереалістичними. Тому я сіла складати тверезі, адекватні таблички. Таблички із цілями на квартал і таблички із цілями на місяць. У нашому з вами світі дуже важко щось планувати довгострокове, тому просто ідеальним рішенням було звузити цей горизонт планування на три місяці. Три місяці – це реальний термін, коли дійсно щось можна встигнути реалізувати і при цьому не втратити фокус, не забити, не забути про це.
Свої таблички я веду у Notion. І так, дивимось на мудборд і складаємо на квартал ті плани, які ми можемо реалізувати. Звичайно, це не має бути весь мудборд відразу, а лише його фрагменти. І для балансу в моїй цій табличці є, окрім цілі, і ще і сфера, якій ця ціль належить. І цей стовпчик дуже допомагає слідкувати за балансом, щоб не було перекосу дуже сильного. Він ідеального балансу не існує, але такого, щоб сильного не було перекосу, наприклад, в сторону роботи або у тотальний відпочинок. Можливо, це у когось так буває. І окремим стовпчиком рефлексія. Це буквально кілька речень, мої висновки щодо процесу досягання цієї мети, або що я відчуваю після, або чому це не вдалося, або чому вдалося, що було класного. Фантастичний стовпчик, він мене, в принципі, привчає зараз аналізувати всі свої досягнення і більше їх цінувати. Коли я склала на квартал, я щось із цього смикаю на один місяць. Але так як це я роблю вже не вперше, я вам відразу розкажу свої інсайти, що я відчула, коли почала це робити регулярно. Коли ми беремо якісь масштабні цілі, типу покупка автомобіля, це може займати, ну от прямо в цей місяць я хочу займатися покупкою автомобіля. Це займає багато ресурсу, пошук, перегляди, бути на зв'язку з тими людьми, хто це тобі вибирає, тут треба рішення якісь приймати. Це, правда, займає великий шмат ресурсу. Це така, ну, нова якась справа, яку ти не робиш щодня. Це не сторіки викладати, і сторіки викладати дуже легко вже зараз здається. І коли я в певний місяць, в травень, наприклад, пишу ось цю справу зайнятися автомобілем, я по звичці собі напихала ще купу різних ем, менших цілей, просто для того, щоб в табличці було багато рядочків. Так само багато рядочків, як у попередньому місяці, наприклад. І це моє вже відразу до вас попередження, не робіть так. Коли я складала цей план на травень, був пустий рядочок, і я записала туди що-небудь. А що-небудь – це, звичайно, щось по роботі. Ми ж про відпочинок <laughs> такого не напишемо. І там було написано зняти п'ять відео в TikTok на сторінку для учнів і на сторінку для вчителів. Туди й туди по п'ять. Це була не моя ціль. Це було просто, щоб зайняти рядочок. І це я зрозуміла уже згодом. Бо просто зняти контент – це робота заради роботи. Тут не вказано, для чого це має бути зроблено, на яку тему, куди ми ведемо, на який, можливо, інфопродукт. Тому це так не працює. Тому не бійтеся писати не багато цілей на один місяць. Останній стовпчик класно заповнювати, коли у вас свіжі спогади про процес досягнення цієї цілі, коли Щось зробили і відразу записали це. Я сідаю передивлятися цю табличку щонеділі або щопонеділка, тоді, коли планую вже цей тиждень. І якщо за минулі сім днів, наприклад, ми виконали якусь з вами ціль, то пишемо відразу про неї кілька речень. Бо потім в кінці місяця вже важко згадати, що там було і які деталі і подробиці були. Кажуть, що для швидкого досягнення своєї мети потрібно мати оточення, яке теж прямує туди, куди йти. Але в мене в офлайн просторі такого немає, але в мене є блог, тому я зі своїми підписниками у своєму телеграм-канальчику ділюсь щомісяця звітом, ось цією табличкою вже заповненою, вже з рефлексією, і це мені допомагає не злитися. Ще один візуальний інструмент, який використовую, це таке собі зображення календарика із часовими акцентами, що коли буде відбуватися. Вже говорила, візуально краще сприймаю інформацію, тому роблю собі зображення місяця і виділяю, наприклад, підготовку до випуску відео на YouTube. Або певні дати, які важливо не пропустити, які пов'язані з моєю роботою. Це можна робити за допомогою інструменту календар у Notion, але я, якщо чесно, ну мені, мені він не подобається, воно так дуже громістко виглядає, мені потрібна маленька картиночка в куточку головного екрану в Notion, тому я просто роблю скриншот з календаря і руками обводжу, текстом підписую важливі дати і проміжки часу. Так я зрозуміла, <laughs> що випуск якихось YouTube-відео, важливих reels або запуски інфопродуктів невеличких не можна ставити на кінець місяця, бо тобі просто немає потім куди це відтермінувати. Я це зрозуміла тільки через те, що п'ять разів уже зробила такий календарик. Тобто ставити запис YouTube відео на останній день місяця прям дуже погана ідея, бо я ж собі придумала одне, одне відео один місяць. Так у травні запланувала на тридцять перше, і що сьогодні, яке, дванадцяте червня, я тільки знімаю відео за травень. Це, до речі, ще один інсайт про те, що переносити це нормально, просто треба відразу планувати, що ти можеш щось кудись відтермінувати. Так, наприклад, поремонтувати пральну машину переноситься вже третій місяць, бо у нас зламався ліфт, а для того, щоб її поремонтувати, її потрібно кудись вивезти. І ось таких невеличких осяянь, які мені допомагають зрозуміти це життя, зрозуміти себе, стати більш спокійною, просто мільйон, і всі їх отримала через те, що зайнялась цим плануванням. Після того, як запланований місяць, я щотижня роблю собі невеличке планування саме по справах і виписую певні задачі, які мені потрібно зробити, щоб оту ціль із таблички досягти. Наприклад, якщо мені потрібно завершити курс система і зібрати зворотній зв'язок, то справою на тиждень, яку я виписую, може бути, наприклад, запланувати або зробити голосування у чаті і запланувати Час останньої зустрічі, зробити Google форму, відправити Google форму у чат учасників. Тобто ось такі е, дрібні е, конкретні дії, важливо, щоб вони були фізичними, я вже виписую собі у телефон, і тут я вже керуюсь методом G T D, про який я знімала попереднє відео. Якщо ви не дивились, подивіться його обов'язково. Те відео фантастичне, воно дуже просте, але дуже прикладне. Ви можете прямо зразу взяти айфон, приліпити туди той віджит і там записувати свої справи. А ще я вдячна всім, хто його дивився, писав коментарі, підписувався із нього, бо саме після того відео на моєму каналі сталася перша тисяча підписників, і за що я вам дуже і дуже вдячна. Отже, планування на рік для мене не працює. Для мене працює планування по кварталам, і це мені допомогло за два квартали зробити майже все, що я собі малювала у мудборді на цілий рік. Давайте подивимось, до речі, на цей мудборд і прокоментую, що вдалося, а що ще ні. Кажу вам чесно, не дуже зручно якось пускати настільки глибоко вас у свою голову, у своє життя. Тому для підтримки поставте, будь ласка, лайк під цим відео, бо це, знаєте, таке щось досить особисте, зараз буду розповідати. Лівий верхній куточок тут присвячений тому, що я хочу більше керуватися власною інтуїцією, коли приймаю рішення, і приймати рішення не так, як треба, а так, як я правда відчуваю, і розвивати в собі оцей скіл відчувати е, свою інтуїцію і те, що вона тобі підказує. Зараз намагаюсь керуватися цим, не завжди виходить, але е, я стараюсь. Також хотіла регулярно читати, і в мене це перетворилося на невеличкий такий собі челендж. Один місяць, одна книжка. Не ідеально дотримуюсь, буває, що дві книжки почну, потім пишу собі в задачу на місяць дочитати ці дві книжки, але в середньому десь ось так якраз шість книжок за шість місяців і вийшло. Фото з потяга символізує моє бажання зробити якусь невеличку соло-подорож, а можливо величку, і так воно і складається. В мене за два дні день народження, але я знаю, що мені вже подарували ем, подорож. І знаєте, як цікаво складається, що я ж просто придумала цю соло-подорож. Я не придумала ніяких деталей, як це буде організовано і так далі. А воно склалося так, що я е, поїду, дивимося, у лівий нижній куточок у Париж, а сама, а відповідно до цього в мене буде можливість так от їхати в потязі, <laughs> так як намальовано там трошки вище. Знаєте, не знаю, як воно складеться потім насправді, але якщо є таке зображення і є таке бажання, життя все закрутить так, що все складається і, бачите, дві картинки будуть навіть в одній. Кадр із серіалу «Друзі» символізує те, що я хочу підтримувати класні, здорові стосунки зі своїми друзями, класне здорове спілкування, і в нас, наче, це непогано виходить. Тут ще є дещо, що не збулося, але я думаю, за літо обов'язково це ми і з моїми подружками зробимо. Це такий собі Pinterest пікнік. Тож, подружки, чекайте на запрошення. Також планувала пройти обстеження зору і прийняти рішення щодо лазерної корекції чи змінити окуляри. Цим зайнялась на початку року, і зараз в мене є інші лінзи, нові окуляри, хоча я так і не, так не хотіла змінювати окуляри, бо це сильніший мінус, я потім буду ще гірше бачити, але зараз мені супер, супер комфортно, і це було прям правильне рішення. Не хотіла міняти окуляри, ходила спочатку в лінзах, але все-таки це набагато зручніше. Вдягнув і забув. Дуже зручно, не треба там нічого в те око собі <laughs> засовувати. Хоча я вже і звикла навіть вдягати лінзи. Киця у постілі символізує те, що я налагоджу свій сон. Періодично мені це вдається. Я вам скажу чесно, перший місяць січня класно було, лютий трошки провал, березень краще, потім знову провал. Тому я вже розумію, що впливає на мій сон. Але от по відчуттям зі зміною пори року, коли темніє пізніше, мені важче, відповідно, раніше лягати, тому сон мій нормальний дев'ять годин. Просто він тепер трошечки здвинувся, пізніше лягаю, раніше... Раніше не встаю, ні. Трошечки просто змістилось це все, але сон в мене тепер ок. Регулярні заняття спортом, так, є, зал, іноді басейн, іноді біг, тому тут все добре. Автомобіль, ви вже знаєте, також є. Навчання для своїх колег також є. Я придумала собі також челендж один місяць, один вебінар або якесь невеличке навчання для колег, і досі притримуюсь уже півроку цього челенджу. І в правому нижньому куточку регулярне ведення YouTube. Якщо ви бачите це відео, то думаю, що <laughs> цю звичку я також підтримую. Отже, залишився лише пікнік і бакота, які тут е, намальовані, тому до кінця літа точно це буде, але майже весь мудборд був реалізований за півроку, а не за рік. Для мене це вперше. Дуже хотілося поділитися цим із вами. Насправді, що досягання своєї мети, воно не таке вже і складне, якщо її ось так розбити на частини. Боже, які банальні фрази. Для мене просто дошка бажань не працює, але працює ось що. Спочатку я роблю такий собі мудборд, вона ж дошка бажань, потім планування на квартал, потім табличку на місяць, щотижня її передивляюся і переношу задачі собі у iPhone, у віджит застосунку нагадування і реалізую в своє життя. Весь цей час з вами була Головня Яна. Я навчаю учнів математики, а колег реалізовувати свої освітні проекти через соціальні мережі, набирати учнів, Проводити групові заняття, реалізовувати свої власні збірники та інфопродукти. Всі актуальні новини щодо моїх вебінарів та майбутніх навчань ви завжди можете знайти в описі під цим відео. Спробуйте впровадити хоча б один інструмент з цього відео на регулярній основі у своє життя і напишіть, будь ласка, в коментарях, працює для вас планування на рік чи ні. І хочу нагадати, що ніколи не пізно почати планувати, не обов'язково чекати січня, можна почати у липні чи вересні. У всіх освітян рік починається у вересні, тому класно починати і в цей місяць також. Ніколи не пізно, розбивайте собі на окремі проміжки часу, і так набагато легше і реалістичніше описувати свої цілі. Бажаю, щоб все, що ви там собі на мудборд приліпили, обов'язково збулося. Па-па!